Арсенал засобів законодавчо дозволеної відповіді мітингувальникам у правоохоронців побільшав. Нині по обіді Кабінет міністрів зняв заборону на застосування водометів для розгону демонстрантів, навіть коли на дворі мінусова температура. Щоправда, водомети на Грушевського працювали вже минулої неділі. Утім, міліція запевняє, що струменем води тоді безпосередньо у людей не цілили. Активісти твердять протилежне. А ще значно розширився перелік дозволених до застосування гранат. Більшість спецзасоби російського виробництва: аерозольні гранати «Дрейф-2», світлозвукові «Полум'я-М», «Факел-С» та «Заря-2», а також ручні димові гранати «Сирень-3». Усе це офіційно відносять до категорії несмертельних засобів. Гранати призначені для радше психологічного тиску, проте звук, який вони створюють, сягає 180 децибелів. Цього цілком достатньо, щоб розірвати барабанні перетинки людині. Від цього може врятувати відкритий рот, але лише безпосередньо у момент розриву гранати. Крім того, Кабмін дозволив у разі наявності інформації про можливі порушення громадського порядку тимчасово обмежувати рух транспорту та доступ городян до окремих об'єктів та місцевостей. Міліційний міністр Захарченко на урядовому засіданні був відсутній. Водночас міністр оборони Павло Лебедєв сказав, що військові не братимуть участі в операціях у центрі Києва.